Ще один нюанс по цій деці. Ліва сторона. Якщо натиснути play, і оця штука не буде крутитися, треба зразу зупиняти. Перемотуємо назад. Е, значить, у нас якби роз... роз'їжджається оця штука. Оця. Чик, чик. Що треба зробити? Зараз попробую так, щоб і світило. О, супер. Значить, треба чимось, можна навіть пальцем натиснути отак сюди. Раз. Спробуємо ще. Оп. Тобто можна це нігтем зробити, наприклад, отак от. Отак. Під оцею шайбою. Так, шайба, шайба, шайба. Зробити, щоб сфокусувайся. О. Так. От є шайбочка стопорна. Чи... Так, стопорна шайба. Оце. От. Значить, під нею натискаємо на пластмаску. От, щоб ця штука ходила. Оця всередині. Так. Оця тонка паличка, яка от, от всередині, по якій я пінцетом вожу. Все, і ця штука так досить легко ходить. І тепер все прекрасно працює, підмотка працює. Це підмотка називається, яка от затягує на бабінку, бо швидкість задає тонвал внизу, а це підмоточка.
John, it's Richard.
Швидкість задає ось, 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 ось оцей вал з оцим от резиновим роликом. Він піднімається вверх. Тобто тягнеться воно ось тут. Отут. Тут головка читається, тут тягнеться, а оце от підмотується.